У Житомирі стартує конкурс на найкращий проект по реконструкції фасадів будинків на вулиці Михайлівській та прилеглих вулицях. Участь у ньому беруть шість груп. Окрім того, на вулиці вже почали замінювати комунікаційні мережі у рамках капітального ремонту. Знімальна група новин твого регіону вирішила запитати житомирян, якою би вони хотіли бачити центральну вулицю міста.
Як я хочу бачити?
Так, от щоб тут чи змінили, чи додали, чи все лишили.
Меня все устраивает, если честно. Абсолютно все устраивает. Но вот это вот надо немножко поприбрать. А так все очень замечательно.
Щоб машини не їздили, по-перше, саме головне. По-друге, щоб було більше зелені, щоб було, ну, гарніше і щоб цей майданчик був якось більше обустроєний. Все.
Ну, наверное, чтобы порядок был. Лавочки стояли не только там, и везде. Урны. Достаточно. Ну, побелили, покрасили. Действительно, центральная улица города, чтобы она выглядела центральной, как в любом городе.
Ну, хотелось бы, конечно, чтобы ее благоустроили, чтобы она была более нарядная, более освещенная. Можно немножко кафе каких-то прибавить, добавить. Ну вот немного здесь этот ремонт, он не совсем так, ну, видимо, что-то здесь они проводят. Просто чтобы вот она была уютная, красивая, наша визитная карточка Михайловская. Как везде есть улицы во всех городах. Ну, вот так примерно где-то я вижу.
Щоб машини не їздили сюди, щоб свободно вже з дітьми можна було пройти.
Можливо, щоб появилося більше лавочок, щоб посидіти де було. Ну, не знаю, можливо, ще якісь більше деревів та якихось прикрас.
Живые статуи было бы прикольно. Живые статуи. <clears throat> Ну, как в Барселоне.
Щоб тут виступали.
Да, было бы интересно, уличные артисты и все такое.
Чтобы убирали больше. И асфальт новый положили. И бродяги не ходили.
В першу чергу вулиця Михайлівська повинна підтверджувати свій статус пішохідної вулиці, тому що, ну, як би вони не боролися, наша влада та міліція з машинами, ми бачимо реальний краєвид, і це є нормально. Тобто, ну, в Європі пішохідні вулиці є пішохідними. Це перший критерій. Ну і плюс я вважаю, що реставрація повинна проведена бути, зберігаючи саме історичний вигляд, і не змінювати тут ніяких там металевих конструкцій, не будувати і так далі. Тоді вона повинна бути спокійна, врівноважена, гарна вулиця, і це буде класно. Житомиру цього не вистачає.
Трудно мені сказати, ви розумієте, після ремонту фонтанчик. Що тут ще? Я не знаю, що тут ще.
Щось би
Кафешки ще, щоб були тут, щоб можна було посидіти. Все, я не знаю. Я не готова до цього.
Ну, фонтанчик, колись тут був фонтан. І якась, може, для дітей, якась площадочка маленька. Я не знаю, як це можна зробити.
Нормально все. Не помешало бы вот так вот. Такие же самые аж до конца.
Лавочки?
Да, лавочки, больше красоты. Ну а так, в принципе, я не знаю.
Хай так и остается Михайловска.
Така, як раніше була?
Юліана Паранько, Євген Єсаулов, студія ЦТВ, телеканал СК.